Всіх вітаю! З вами Марія і події наступного тижня. Наше з вами звичне. Так, знаєте, трошки менше, але все ж таки показують прильоти. І дивіться, як показують схід країни. Там більш уважніше. Угу. Так, гості якісь показані. Навіть, знаєте, будете ховатись від тих гостей. Коли виглядає так, що неочікувані гості, не запрошували ви їх. А так, що йдуть повз і вирішили зайти до вас, а ви не готові. Або просто настрою нема гостей приймати. Так, для когось, дівчата, буде <laughs> вас ховати від якогось іншого чоловіка, від його залицянь. Якийсь чоловік, от тут не можу сказати, або ви у стосунках, або це просто він на вас має свої плани, і йому не хочеться, щоб до вас там дуже хтось наближався. Таке от бачу. Так, тринадцять, тринадцять, і у глухий кут може загнати чоловік. тринадцяте число або тринадцять годин. Наприклад, там обідня перерва в когось з вас, і щось він таке може вам там або сказати, або запропонувати. І для вас це, ну так, не дуже воно буде. Тож теж будьте уважні. Так, і що тут? Тут оце що таке? Хтось таке важке тягне, щось придбаєте таке собі додому, аби донести. Воно вам треба, воно вам дуже треба, але воно дуже <laughs> важке. Чи когось, може, візьміть з собою, щоб вам допомогли, чи ж якось по-іншому, але ну, це просто, це щось дуже важке, дійсно. Так, і, і ось тут показаний чоловік. <clears throat> Щось він сидить, щось робить і думає про жінку, щоб їй сподобалось. Це, знаєте, як своїми руками щось для неї робить.
І в той час, як він зайнятий дуже, жінка в той час десь там спілкується, ну, може, родичі, може, друзі. І теж про нього багато говорять. Це, знаєте, от як весь час в роздумах один про одного. Угу. Так, далі. Ну, блюдечко ніби так вам все розповіла. Ще єдине додам, по блюдечку ходить десь круг вашого життя чоловік, який зазирає у ваше життя. Що там у вас коїться? Як ви там живете? Чим займаєтесь? Мені схоже, коли нова людина ще не так багато про вас знає, є у вас таке, ну це, знаєте, схоже дуже на нове знайомство. Коли ви потроху починаєте спілкуватись, але ще, от, знаєте, як шукає ну, теми для розмови, як вивчає вас людина. Угу. Ну, тут ви йому дуже подобаєтесь. Тут, знаєте, є бажання вас захищати, щось приємне для вас робити. Тут щось дійсно гарне показане, навіть не буду більше дивитись, тут хай у вас все вийде, хай ви станете симпатичною парою, як, як я вас тут бачу. Давайте далі дивитись. Так, давайте сфера сім'ї, родини. Тут дорога показана, чоловік її планує, думає про цю дорогу. Дивіться, трошки як з жінкою він буде спілкуватись за цю дорогу, він щось там буде як уточнювати. Вона трошки буде перевертати його питання. Ну, наприклад, а чого ти так питаєш, а чого ти так хочеш? Тобто, знаєте, у нього є плани, а вона їх коригувати буде, ці плани. Так, далі показана мені тема документів. У когось буде спілкування за якісь конкретні документи, які або треба переробляти, або взагалі їх треба робити, просто треба робити. Цим будете, ну, хтось з вас буде займатися от на протязі тижня, але як початок тижня. Це не, не весь тиждень у вас буде покладений на таке, це як, наприклад, понеділок, вівторок. Ця тема буде вже закрита. Далі.
Так, трошки знесилення для чоловіка показане. Взагалі-то показано, що йому б треба відлежатись. От початок тижня, коли, наприклад, у вихідні там щось він не звертав увагу, як він одягнений, десь там, як знаєте, як прохолов. І три дні показано, що він буде своє здоров'я лагодити. Далі. Так, що те, що це оце воно таке? І я дивлюсь зараз на чоловіка, який от він зрозуміє, він розбереться, але воно таке заплутане. Це... Угу. Він тут щось буде, наприклад, дивіться, у вас є розмова з людиною, ви щось хочете, щось пропонуєте, про щось ви говорите, він уважно вас вислухає. І він цю вашу тему, він її не відміняє, не відмовляє вам, він просто, ну, дуже змінить, бо, ну, як інше бачення, як, знаєте, от, ну, як є кращий варіант, роздивись оцей варіант. Це, от, знаєте, домовляння між вами будуть, він розбереться і він як допоможе вам якусь вашу, там, наприклад, мрію, бажання якесь ваше виконати. Але трошки воно буде змінене від того, що ви спочатку хочете. Навіть тут дві теми будуть закриті за допомогою цього чоловіка. Так, далі. Там вам, напевне, чутно, як ірис там до ладу себе приводить. Такі дивні звуки видає. Ми йому не заважаємо, так що не хвилюємося. Так, ось тут комусь з вас треба б поспілкуватись. Мені так значно старший за вас чоловік. Це може бути батьком, а може і дідусем для когось з вас. Знаєте, от Щось ви йдете від нього і дуже так роздуми мати будете з того, що він скаже, про що він вам буде розповідати. Поспілкуйтесь з ним, вам щось цікаве буде. Такий симпатичний, харизматичний чоловік показаний, який багато за вами спостерігає. Може навіть, знаєте, от як ми з вами зараз дивимось, філіжанку підглядаємо <laughs> за різними людьми у вашому житті, так і він може десь щось про вас, якусь інформацію вишукувати. Угу. Такий яскравий, гарний. Ви зазвичай з ним телефонні розмови маєте. Угу. Хтось тут вас цукерками буде пригощати. Будете їсти і казати собі, що оце ж потім все Наталії. А ви кажіть, що це вам тільки на краще. Що ви їсте і тільки там, наприклад, тепер я буду більше заробляти, тепер я буду виглядати краще, тепер ще щось. Бо бачу, що вам, ну, як поспілкуватись треба з людиною, відмовити так не дуже можете, а от хвилюєтесь, що потім собі будете пасок <laughs> перетягувати. Так. Ну, хтось тут буде бігати у спортивну залу, займатись. Так, а тут про вас аж три людини пліткують. Така ви цікава людина для них. Угу. Насправді пробігаєте повз по своїх справах. І все, аж будуть проводжати поглядами вас. Аж отак. Де це ви там бігаєте? Що це ви такі заклопотані? Ви щось, вам треба закрити якусь тему. Бігаєте. Так, далі, по перспективах тижня. Ну, робочі перспективи одразу показані, щось там будете, знаєте, як планувати те, що буде. Ви можете починати щось там на цьому тижні, але це не буде завершено за один тиждень, це щось на перспективу буде робитись.
Угу. У когось затримуються гроші, або може, наприклад, може бути ще й так, що ви планували, що на цьому тижні отримаєте якусь грошову суму, а вона може бути перенесена на наступний тиждень, ну, ця виплата. Так, інтимне життя у когось тут буде обов'язково і в перспективі теж. Тепер цифра сорок два показана, і питання якесь буде вирішувати. Це може бути вік людини, може бути щось інше. Наприклад, мешкає в сорок другій квартирі, або будинок номер сорок два, або ще якось, ну там, наприклад, останні цифри номер телефону, або машина ваша має ці цифри в номері. Ну, як завгодно воно може бути для вас. Це, це більш про якісь результати, про якийсь, ну, я б сказала, навіть урожай в тому, що ви робите. В перспективі це питання вирішиться. Не більш, знаєте, випадає так, що не на цьому тижні, а розраховуйте, ну, там, наступний тиждень, от якось в перспективі. Цей тиждень як підготовка до вирішення питання. Далі. Зростання у жінки показане і таке, що, наприклад, зірочкою десь там сяяти будете ви, ну, як популярність ваша буде зростати. Наприклад, про вас більше людей дізнаються, може, комусь ви будете, ну, як виділяти вас буде людина серед усіх інших. Хтось з вас, от у перспективі ви все ж таки виконаєте своє бажання, але ви дійсно багато для того робите. Тож не зупиняйтесь, рухайтесь вперед, хай у вас там все виходить, як вам треба. Для когось це буде навіть з переїздом пов'язане, так. Ну, працюйте над цим, бо тут і людина якась вам допомагати зрештою буде, і показане, що, от, знаєте, всьому свій час, робіть те, що можете, бо тут Ну, тут і документи, і всяке, коротше, всяке різне тут зроблене. І для когось, дівчата, є чоловік в вашому оточенні, який планує зробити вам пропозицію, але не на цьому тижні. Він до цього готується, у нього дуже багато до цього роздумів. І він як повернеться до якихось там своїх... Давайте я не буду шукати, до чого йому треба повернутись, бо мені просто показано, що він, ну, він як пов'язує перспективу зробити вам пропозицію з тим, що от я повернусь до своїх, до чогось там. Ну, наприклад, у нього були якісь позиції е, ранішні, які втрачені ним. Я повернусь до цих позицій своїх, і тоді я зроблю пропозицію. Тут так. Скільки в нього на це піде часу, тут не показано, тож поки що так. Але бачу, що ви кружляєте там танок якийсь вже, там, ну, це в перспективу, це він так собі малює і, е, знаєте, такі плани, які от я, я зроблю, я знаю, що разом нам буде добре, гарно. Так, комусь. Так, тут якийсь ремонт планується, ну, там, ну, він буде робитись, один такий буде повненький чоловік робити, а другий такий, він значно менший і зростом, і комплекцією. За гроші будуть робити, тож збирайте гроші. Далі. Так, у когось тут купа роботи намічається. Ну, давайте так, воно не виглядає як щось таке, знаєте, для вас. Ніколи не працювала, а тут раптом <laughs> доведеться. Ні, звісно ж, у вас тут просто продовження буде. Будете працювати і далі над чимсь. Над... Бо бачу, що щось ви і так робите. Далі, далі у вас як перемога буде в тому, чим ви займаєтесь. Навіть для когось з вас, якщо шукаєте роботу, то знайдете її. Але теж показано більш не цей тиждень, а трохи далі. Угу.
Так, далі. Робота з соціум. Трошки розбігаєтесь думками з людиною, але тут хтось вас буде вмовляти про щось. Вам щось не дуже хочеться йти на вмовляння людини. Ви не бачите в цьому сенсу, ви, вам взагалі не подобається те, про що, про що людина просить. Тут якась така позиція, коли ви тримаєте дистанцію з людиною, щось у вас зараз отакий взагалі показаний стан, коли м, робота як тягар. От просто, ну, ви то робите, але, знаєте, от приходите на роботу і, і думаєте, коли там вже додому. Якось так вигоряння внутрішнє. Так, чоловіка мені показують, який не працює на цьому тижні, він лежить, він, ну, як на лікарняному або на відпочинку, але, знаєте, це не так, що людина десь там їде відпочивати, а це от просто може пролежати вдома цілий тиждень. І показано, що спокій для нього зараз насправді от це те, що треба. Хтось тут проспить на роботу, але нічого. Насправді, знаєте, коли таке стається, це значить, що організму не вистачило відпочинку. І він добирає своє, ну, саме за рахунок того, що ви запізнюєтесь. Нічого страшного. Так, хтось тут планує до вас прийти зі своїми питаннями, закриєте тему з людиною, ну, щось отримає від вас відповідь. Дуже вдале спілкування. Тут, знаєте, така легка, весела розмова, але ви щось собі таке дізнаєтесь про справу, яку від вас як приховували. Дізнаєтесь правду. Тут є літери А, У, Д.
Так, маска чоловіча злітає, виявиться, що людина насправді дуже така, знаєте, весела, з гумором, що він просто, ну, може, сором'язливий, може, просто чимсь там зайнятий був. Якось ви по-іншому для себе людину побачите. Легше буде спілкування після, після того, як зірветься маска з цієї людини. Показана мені ситуація, де чоловік не дуже добре себе почуває, жінка опікується ним. Таке, і є ще чоловік, який хвилюється за нього. Багато спілкування от з такими людьми. І ось тут показаний чоловік, який буде вам надзвонювати, коли ви працюєте, як відволікати вас від роботи. Але це людина з вашого особистого життя. Ну, як ваш чоловік, наприклад, чи там родич якийсь ваш, може, син ваш. Угу. Багато мені показують ем, таємних перемовин. Ну, вони для вас чому таємні? Бо ви не присутні на цих перемовинах, бо ви навіть, знаєте, от ви багато про це думаєте, ви як вишукуєте інформацію про ці, про ці перемовини. Насправді, ну, ніде ви її не знайдете в такому обсязі, як воно там відбувається. Але про щось там будуть домовляння все ж таки. Угу. І так пишатись собою, там як хтось буде з цих перемовників. Ну, тут, знаєте, воно нерівнозначне показане. В когось буде краща позиція, в когось не така вона буде гарна. Угу. Дуже багато по роботі соціуму, дуже багато спілкування, такого, що воно не остаточне. Це коли, знаєте, от поспілкувались, потім будуть повертатись до цієї теми, передомовлятись. Отакого тут, ну, чимало показано.
І ще е, з вашого особистого життя показаний чоловік, у якого зараз доволі складний період в житті. От якась, ну, є щось кармічне відпрацьовує. Буде себе, ну, як нахваляти, бо щось складне йому все ж таки вдасться. Це, знаєте, коли були сумніви в людини, але він подолав щось там, все ж таки зробив, як він, ну, як треба було йому. Угу. Ну, на цьому і все. На цьому всім дякую, всім гарного тижня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, хай все буде гаразд у вашому житті і безпеки вам. Побачимось в наступних відео. Всім пока!